Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Цієї ночі війська США та Великобританія атакували об'єкти хуситів, які розташовані в Ємені. Командувач Центрального командування повітряних сил США заявив про те, що було вражено понад шістдесят цілей у шістнадцяти місцях розташування. Повідомляється, що було використано понад сто високоточних боєприпасів різних типів. Ну і головне, це було зроблено для того, я тут процитую зараз президента США Джо Байдена, ці успішні удари були завдані для того, щоб протистояти спробам поставити під загрозу свободу судноплавства. І Байден також позитивно оцінив значення підтримки інших країн, як таких як Австралія, Нідерланди, Канада та Бахрейн. За його словами, хусити своїми атаками загрожували персоналу США, цивільним морякам, торгівлі та свободі судноплавства. Про це не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, пане Олексію, героям слава.
Ну, дійсно, ми бачимо так, от таку дуже е, рішучу відповідь на дії хуситів. Е, дуже багато говорили про те, що вони є іранськими проксі. І от е, якщо, е, як це, поєднати і ворогів Ізраїлю, і ворогів США, Іран, і е, ворогів України, Іран, то е, чи оця атака по військових об'єктах хуситів щось означає для нас? Чи це якось Іран послаблює?
Ну, поки що це не послаблює Іран. Навпаки, я думаю, що це створює небезпеку втягнення американців в тривалий і, по великому рахунку, безплідний конфлікт з хуситами. І про це свідчить, як, зокрема, і попередні роки бойових дій з цим угрупованням Ансар Алла, які вели Саудівська Аравія і його союзники, і які закінчились нічим. Да? І в результаті ми пам'ятаємо, що американці вимагали від саудітів якраз розпочати процес де, деескалації цього конфлікту, повернення до переговорів, в тому числі з хуситами, навіть Ансар Алла були виведені з списку терористичних організацій. А те, що відбувається зараз, звісно, це відлуння палестино-ізраїльського конфлікту або ізраїльсько-палестинського конфлікту в секторі Газу. І без цих обставин, які виникли після сьомого жовтня, навряд чи хусіти б здійснили подібні дії. Але <clears throat> це вже, як кажуть, в минулому. Тепер ми бачимо, ну, наслідки, і про ці можливі наслідки ми говорили ще тоді, коли хусіти оголосили війну Ізраїлю офіційно.
А, але ну, ми розуміємо, що, скажімо, сам Ізраїль безпосередньо мало постраждав від оголошення цієї війни. Там було декілька спроб нанесення удару далекобійними ракетами, які були перехоплені відповідно. Але ситуація в Червоному морі справді стає загрозливою, і припинення судоплавства, припинення транспортування товарів, вільного транспортування товарів цим морським шляхом, а це найкоротший шлях, якщо можна говорити, то, то там далі Суецький канал, то це загрожує інтересам дуже багатьох країн і економічній стабільності взагалі в регіоні, в першу чергу, і в світі в цілому. Тому це...
От ви знаєте, ми, вибачте, що перебив вас, але, але тут ми побачили також одразу повідомлення про те, що Росія скликає термінове засідання Ради безпеки ООН, так само через ці удари по Ємену, по військових об'єктах хуситів. І тут, звичайно, запитання, а чи зможе Росія, ну, от продати певним країнам, певним членам ООН те, що дивіться, ну а що, от бачите, США та Британія отак роблять, то чому ж ви засуджуєте нас, коли ми вбиваємо українців чи обстрілюємо їх своїми ракетами?
Ну, тут принцип дуже простий. Ворог мого ворога – мій друг. Тобто тут все цілком зрозуміло. А, і якби зобов'язання, які, очевидно, існують в рамках стратегічного альянсу Росії і Ірану, вони також не дають Росії можливості діяти в інший спосіб, ніж такий вона, як діє зараз. А, а, я припускаю, що частині арабської публіки це, ці заяви зайдуть. І вони, ну, вони і раніше, в принципі, не, не робили якихось там особливих, не, не мали особливих надій щодо американської там або американо-британської коаліції, да, на Близькому Сході. Розглядали це в контексті імперіалізму, неоімперіалізму, колоніалізму і таке інше, тобто всі ці відомі метанаративи антиамериканізму в цілому, то для них це, в принципі, як азбука, да? Тобто абетка, тобто тут нічого, нічого нового немає. А в, для якоїсь певної частини країн арабського світу, які, ну, мають проблеми з хуситами, да, там, скажімо, на Аравійському півострові, які тривалий час вже ведуть виснажливу війну, ну, це, звісно, не зайде, і це відповідним чином вони будуть реагувати, хоча зараз ми бачимо, що реакція доволі стримана, да, якщо подивитися офіційні заяви Саудівської Аравії і всіх інших Ну і насправді всі переймаються по великому рахунку тим, тою обставиною, що власне цей конфлікт навряд чи можна вирішити там шляхом військової інтервенції, ми чудово розуміємо. А відповідно, ну, треба шукати такі шляхи деескалації, і е, якщо ми говоримо про ескалацію, яка бачимо, то вона має бути контрольована, да? Тобто вона не має привести до якихось е, ескалації на всьому Близькому Сході, перетворення на регіональний конфлікт. Це страшна, страшний сон американської адміністрації, і вони, зрозуміло, там, як мінімум, в цих умовах, що склалися, роблять все можливе. Але тут багато що буде залежати від реакції Ірану. Вони, як ми бачимо, теж доволі стримані. Хоча це, в принципі, не новина. Вони можуть підставляти хуситів абсолютно спокійно, тобто для них ніяких проблем з цим немає. Чим більше американці будуть втягнуті в різноманітні регіональні конфлікти, тим краще для Ірану. І от питання, яке всіх, звісно, цікавить, власне, що нам, да? Нам, якби іранці ослабли, реально ослабли, ослабли в результаті там якихось бойових дій, які б вони почали першими, щоб була повна легітимність, то це вплинуло позитивно на нас. Ну, в середньостроковій перспективі. Тому що в короткостроковій перспективі, звісно, це знов-таки зміщення акцентів, уваги, ресурсів, а вони не безмежні. Ми чудово розуміємо, що удар от такою кількістю ракет, ці ракети, ну, я навряд чи вони могли потрапити до України зараз, але от, ну, жаба ж давить, тобто все одно.
Та, звичайно, слухайте, ну одразу ж всі почали писати, а можна так само, але по Білгороду, по військових об'єктах Таганрога і так далі.
Так. Абсолютно вірно, да. От такими томагавками, щоб можна було нанести удар сотнею ракет.
Ось.
І навіть якщо результат буде такий, як з хуситами, да, тобто там, ну, я так розумію, що всі чекали цього удару, і частина рухомого майна і військової техніки була переведена в якесь інше місце. Не знаю, наскільки оперативні дані розвідки врахували цю, цю обставину, але удар нанесений серйозний по інфраструктурі, да, і це серйозно обмежує можливості. Тут же ж не, не слід забувати, що порти для цієї країни є ключовими воротами, які забезпечують життєдіяльність цієї країни, яка хронічно перебуває в стані напівголоду, а то й голоду.
І це, це проблема. Ми пам'ятаємо цю дискусію, яка була ще там до початку повномасштабної війни, от в розпал конфлікту між Саудівською Аравією і Єменом, ну, хуситами конкретно, а коли е, саудіти блокували, ефективно доволі блокували порти, і це призвело до гуманітарної катастрофи в Ємені, і в результаті там був доволі серйозний тиск на Саудівську Аравію для того, щоб зняти блокаду. Ну, а тепер удари по цим, по цій інфраструктурі, вони, ймовірно за все, призведуть до тимчасової зупинки там функціонування портів, що також може вплинути на гуманітарну ситуацію. По великому рахунку, хуситам, ну, керівництво, я маю на увазі, тобто збройному формуванню і політичному крилу Ансар Алла, їм, їм по великому рахунку без різниці, да, що там буде з місцевим населенням, тому що це все доволі легко списується на дії американців, американсько-британських імперіалістів, і навпаки підживлюється мобілізація, оскільки там, ну, рівень мобілізації доволі високий. І в цьому сенсі конфлікт явно не деескалується, деескалу... а він навпаки, він розгортається більш такими масштабно, стає масштабним. Що, що можна, от, який, яка базова мета, власне, американців, ну, от якщо подивитися раціонально, тобто американці явно ж не хочуть нової війни з хуситами. Вони скоріше зацікавлені в тому, щоб домовитися з хуситами, тобто показати міць американського флоту, який присутній в Червоному морі або на базах поруч, і домовитися. Перше, хусіти не наносять удари там по Ізраїлю, по Саудівській Аравії, по Об'єднаним Арабським Еміратам, що, в принципі, можливо, як продовження, так би мовити, ескалації. Хусіти е, перестають е, здійснювати напади на судна, і якби е, оця тема знімається з порядку денного. І тоді, в принципі, американці досягають тої цілі, яку вони перед собою поставили, таким точечними ударами, хірургічним втручанням. Якщо цього не стане.
Слухайте, а от, а от вибачте, я от, можливо, це, як це сказати, не, не, не зовсім експертиза саме ваша, а от чи можна собі уявити, що та перемога, ну, певна перемога на міжнародному рівні, яка зараз потрібна Байдену для того, щоб, ну, брати участь в виборах президента, в перевиборах, так? Можливо, переобиратися, це і може він продати от, от такий удар по Ємену як маленьку переможну війну. Чи для американців ці хусити це те саме, що марсіани, вони взагалі не розуміють, що це, де це і так далі?
Ні-ні, вони розуміють. Я думаю, що тема хуситів, вона вже теж проїла плеш в Америці, і, тобто люди, які взагалі цікавляться близькосхідною проблематикою, це ж не нова, не новий який рух, що всі, як у нас в Україні, всі кинулись в Вікіпедію прочитати про хуситів. А це історія, яка тягнеться вже тривалий час, і там цілий, цілий департамент працює, тобто як підрозділи працюють над тим, щоб розрулити цю проблему. Де проблема ж має комплексний характер хуситів, це ж не просто якась відморожена група, яка там а, раптом вирішила, там, як ісламська держава, да, вирішила побудувати халіфат, і на цьому там, там навіть там були внутрішні якби причини і обставини, які призвели до створення цієї терористичної організації. А хусіти – це складна, складна історія відносин частини населення Ємену з іншою частиною населення, це, мовно кажучи, там шиїтська група, яка виявилася упосліджена в результаті там карколомних подій ще в, в двадцятому сторіччі, і от яка добивалася, умовно кажучи, якихось прав, повернення своїх прав. І просто вже обставини призвели до, до збройної боротьби. Тобто є внутрішні причини, які не дозволяють е, просто цей конфлікт, ну, скажімо, е, знищити е, тих, хто виступає там в підтримку хуситів. Тобто це величезне населення, яке солідаризується з, з, з цілями, які ставить перед собою цей політичний рух. І вони далеко не завжди виступали з позиції збройної боротьби. Да? Був період, коли вони виступали, в тому числі і мирними шляхами, там, ненасильницьким спротивом. Тому це, це усвідомлення є. І є усвідомлення того, що ця проблема має вирішуватися через там діалог, через порозуміння, через досягнення якихось спільних інтересів. Але станом на зараз, ну, всі ці розмови, вони відступають в бік просто через абсолютно очевидні обставини. Тобто всіх ставлять в позицію зю, і от в цій позиції всі мають приймати дуже непопулярні рішення, тому що, ну, це витрати ресурсів, всього іншого і з абсолютно незрозумілим кінцевим результатом. Тобто, а що врешті-решт американці хочуть досягти? А якщо хусіти, в принципі, це їх тільки підзадорить, якщо це їх тільки заохочує, якщо вони будуть готові, так би мовити, ще до більшої ескалації, а вони, в принципі, їм втрачати немає чого. А якщо вони зараз були на маргінесі політичного процесу, да, і в арабському світі, ну, на них дивилися, як там, ну, хусітська група, а, афільйована з Іраном, тобто це не проксі-сила іранська, да, але вона афільйована дуже добре з Іраном, вона проходила, іранці і Хезболла, і Корпус вартових ісламської революції безпосередньо брав участь в навчанні офіцерів цієї армії, відповідно, там спецназівців, ну і дрони, ракети, і там все інше, це все іранського походження, це зрозуміло.
Але е, оцей зв'язок з і Іраном, він був простежувався, він абсолютно нормальний, і багато хто прохолодно ставився, особливо в контексті того, що, зрозуміла позиція і думка Саудівської Аравії враховувалася. Але зараз вони ж виступають якби виразники загальноарабської точки зору. Тобто вони виступають і проти Ізраїлю, проти політики Ізраїлю.
Так, так, Ізраїль агресор, і вони е, таким чином показують свою солідарність, в тому числі з Газою.
Да, да, і, і вони підвищують, і вони реально підвищують свою капіталізацію, вони е, стають суб'єктами в політичному процесі. І ще от е, тема, яка дуже часто виникає от в дискусіях, в наративах арабських, а це питання гідності. Да? Тобто от араби, це такий ресентимент, вони відчували себе упослідженими, що вони не можуть відповісти і не можуть діяти відповідно до загроз, які існують, або агресії, ну і вони постійно програвали. Там тривалий час вони програвали всі війни. І це проблема, яка їх реально муляє. Тому що є, є там афганці, ну вони мусульмани, але це окрема історія, вони все-таки не араби. Да? А у арабів, ну, якось немає таких великих позитивних перемог, які б вони могли пишатися і сказати, що от ми, да, от ми щось досягли. І е, оця тема гідності, вона дуже часто в, в, стає таким важливим аргументом в дискусіях, що от араби показали свою гідність. Вони не піддаються тиску і шантажу з боку Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, вони героїчно б'ються там на руїнах Гази і тому подібне. Тобто це, цей елемент, який дуже часто не, не враховується в, в аналітиці. Да? Тобто тут ти не те, що ти можеш загинути під час цієї війни, але те, що ти опираєшся і те, що ти борешся. Оце от момент е, дуже важливий для арабського, для розуміння, для арабів, для розуміння їхньої поведінки, їхнього мислення. А американці свого часу якраз пробували, от це, вони також постійно говорили про гідність арабську. І вони казали, що да, от в, коли вирішується питання близькосхідного мирного процесу, питання гідності є одним із ключових. Тобто а, араби не мають відчути себе е, нацією, яка програла. Вона так само має відчувати виграш, якийсь певний виграш. І цей виграш має бути очевидний, такий, що можна справді продати як гідність. А поки цього немає, От будь-яка, будь-яка збройна боротьба, вона буде сприйматися більшістю арабів саме як гідність. І тому Ансар Алла, і тому хусіти, і тому вони от це їх зоряний час, умовно кажучи, виходу на політичну арену, загальноарабську політичну арену як передовий загін боротьби проти імперіалізму.
Ну, от ви знаєте, якщо от вже продовжувати тему того, хто що виграє, так, от від е, цього нового конфлікту, нового витка конфлікту на Близькому Сході, то ми пам'ятаємо, що дійсно, коли е, почалася е, операція Ізраїлю в Газі, то одразу ж, звичайно, в Україні говорили про те, що це відволікає увагу від України, відволікає ресурси, і, звичайно, це є правдою, це підтверджено. З іншого боку, е, ми бачимо от такі рухи всередині Ірану. Ми пам'ятаємо, що Іран ну, був тією країною, яка поставила таку важливу, досить дешеву зброю Росії, і також технології, як виробляти. Говоримо про шахеди, якими майже щодня атакують наші міста, наші населені пункти. Але одночасно з цим бачимо інформацію про те, що всередині іранської еліти є певний розподіл. Так? Одні кажуть, так, добре торгувати зброєю з Росією, так, от ми їм зброю, вони нам щось таке дуже нам потрібне. І є інша частина, яка каже, ні, дивіться, нам самим зараз потрібно, ми самі маємо там захищатися, хто знає, куди буде розвиватися от ця війна на Близькому Сході. Ну, тут у мене два запитання. Ну, по-перше, а чи можна собі уявити, яка з цих фракцій більш впливова? І друге, от те, що мені, ну, можливо, це комічне запитання, але а як так, якщо в Росії змогли досягнути тільки однієї думки, так, от є думка там умовного колективного Путіна і все, іншої немає, то як же в ультрарелігійному Ірані, як так, що там є баланс, паритет думок?
Ну, там баланс паритет думок дуже обмежений. <laughs> Да? Давайте не забувати, що вони там, як кажуть, коливаються разом з курсом партії. І в межах дозволеного, да? Це прогрес в межах дозволеного. А, да, ну, без сумніву є, а, ну, якщо взагалі подивитися на іранську політичну систему, це все-таки республіка. А це означає, що як мінімум існують різні політичні партії, різні думки, різні погляди. Навіть серед а, іслам настільки великий, і, і думки в межах ісламу – це не руське православ'я. От, а там існують різні погляди, і, відповідно, там кожен спирається на, умовно кажучи, Коран або, скажімо, шиїтську доктрину, але інтерпретує її відповідним чином. Да? Це як марксизм-ленінізм, Плеханов і там Ленін і таке інше. Тобто в такому дусі.
Вибачте, за, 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 я, <laughs> за порівняння Корану з марксизмом-ленінізмом, але от якщо спиратися на, а, а, на такі тривіальні речі, то воно дуже схоже. А далі, я думаю, що, в принципі, це, це питання дискусійне і по великому рахунку дві фракції, власне, в ультраортодоксів, там радика, радикалів корпусу вартових ісламської революції, ця дискусія про методи. Тому що без Росії буде набагато важче іранцям підтримувати шиїтський коридор і всі от завоювання, які вони зробили впродовж останніх там десяти років. А з іншого боку, А, тому, відповідно, взаємодія з Росією, підтримка Росії – це не тільки шахеди, це і снаряди, які постачаються з боку Ірану Росії. Все це потрібно робити. З іншого боку, підтрим... Росія забезпечує певний політичний каркас існування цього шиїтського коридору, дії цих шиїтських проксі, і вона забезпечує для Ірана міжнародну легітимність, да, от включенням Ірану в різні політичні структури міжнародні, той же ШОС, той же БРІКС і тому подібне. Це важливо для Ірану, це відповідає її стратегічній культурі, стратегічній доктрині, і тому це, тобто суперечності великої там немає. Я думаю, що просто вони, як кажуть, як в анекдоті, будуть менше їсти, да, а просто більше грошей будуть виділяти на зброю.
Зрозумів вас, пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.